Шановні колеги, на численні питання по роботі з електронними журналами «Нові знання». Всі маєте паролі, хто ще не отримав, то зверніться до мене, будь ласка. І ми входимо через логін і пароль і бачимо, що сайт «Нові знання» змінив дизайн. Ну, як на мене, то зручно, прикольно, це не я. Я нічого не зміняла в ваших журналах, я так не вмію. Як на мене, то змінилося там щодо дистанційного завдання, трошки змінилося сам дизайн, по-іншому виглядають журнали і розклад, але зверніть увагу, що з'явилася ось ця кнопочка «Імпорт з Excel». Ще не розібралася, але тут, дивіться, є інструкція, в принципі, можна спробувати і буде класно і швидко, якщо маєте календарне планування в екселівських таблицях. Пам'ятаємо, що учнів, які перебувають за кордоном, класні керівники мають позначити в журналі жовтим кольором, а ті, які перебувають на тимчасово окупованих, синім кольором. Ну і, звичайно, білими залишаються ті, хто перебуває в Україні. Якщо вам незручно, не видно, ось тут внизу є попередня версія сайту. Натисніть на цю кнопочку, і ви повернетеся до минулорічної версії сайта. Будете бачити журнали, розклад, так як це було минулого року. Як на мене, не принципово. Обов'язково зверніть увагу, що є інструкції, як працювати в нових знаннях. Почитайте, будь ласка, всі інструкцію для вчителя. Якщо ви є класним керівником, обов'язково перегляньте інструкцію для класного керівника і нагадайте батькам і учням, або навіть скиньте в групу ось цю інструкцію для учнів та батьків. Тож, працюємо. Розклад. Розклад у дітей формується безпосередньо, і вони бачать його в своїх електронних щоденниках. Розклад на сьогодні має бути заповнений обов'язково. Розклад на вчора, ну, взагалі не, не обговорюється. Ви пам'ятаєте, що якщо вчитель не записав в журнал, урок вважається непроведеним і, відповідно, має бути в табелі обліку робочого часу виставлений прогул. Тому на вчора розклад має бути заповнений і у дітей не має бути дірок. На сьогодні обов'язково. Бажано на завтра і до кінця тижня, але ще працюємо над розкладом. Той розклад, який Тетяна Іванівна надсилала Перший тиждень він апробувався, будуть зміни. Тетяна Іванівна не буде класним керівникам надсилати розклад для класів. Діти бачать розклад у своїх щоденниках. І, відповідно, за цим розкладом заходять на уроки. Нагадую, що там є можливість обрати офлайн урок чи онлайн. Тобто, якщо це онлайн урок, то там є покликання безпосередньо на урок, ви запрошуєте вчити дітей приєднатися за покликанням. Нагадую про недопустиме написання російською мовою. Коли ви пишете покликання і копіюєте його з Zoom, то коригуйте, будь ласка, що запрошую на урок за розкладом. І от бачите, в мене вже помилку побачила. Це не ідентифікатор конференції, а я маю переписати або українською мовою, або англійською. Звертайте увагу на недопущення русизмів в заповненні журналу. Тож, працюємо, розклад у дітей через ен зет ю а, ваш особистий, як вчителя-предметника, Тетяна Іванівна надішле новий, я так думаю, на кінець тижня. Дякую всім, гарної роботи.